З миром Божим. Знаєте, ми сьогодні живемо в такому цивілізованому світі, просто все є, чого душа забажає, от в будь-якій сфері життя, абсолютно все можна сьогодні отримати. Але при тому все розвивається, вдосконалюється, але люди нещасні, люди хворі, люди голодають по всьому світу, голодають люди. І чому? Тому що є люди, які збагачуються просто, тому що ресурсів землі достатньо, щоб прогодувати кожну людину. Але проблема в тому, що люди роблять неправильний вибір, кого слухати, за ким слідувати. Знання вони не спасають. Адама і Єву знання не спасли, вони принесли прокляття і смерть в життя. Спасає тільки правильний вибір – вірити в Бога і покладатися на Бога, тобто на Його Слово, яке дає благословіння і позбавить прокляття в нашому житті. Тому приєднуйтеся, щоб разом вивчати Слово Боже і отримати благословення.